Так, продовження нашого Beko. Beko, Beko. Ось Beko. Beko. Наш Beko. Ось так воно виходить. Плотненько все до стінки. Буде прилягати до самої стінки, без випарів всяких. Не буде випирати нічого. А в цьому мені допомагає отакий маленький інструмент. Прокрафт. Прокрафт. Прокрафт бомба. Дніпро М дерьмо, зразу кажу. Так само висверлюємо ось тут вихід. Це ми просто викусуємо і висверлюємо тут. І у нас якраз нижня труба зійдеться з верхньою трубою. У нас це виходить в перший випарник, а другий випарник у нас з'являється як докипач. Тому ми будемо його з'єднувати на заповнення. Верніше, не на заповнення, а ця зона виходу з цього випарника буде заходити в верхню точку того випарника. Ось так. Труби будемо ховати сюди. Обрізаємо так от вдоль, зверху вниз і заводимо. Все покажу. Так, ось так виглядає у нас випарничок. Ось тут буде у нас датчик кріпитися на пластинці. Теж буде прижиматися. Ну і як же ж саморізи звичайні ставити? Ні, у нас нержавейка. Нержавійка — це самі вічні саморези. <clears throat> О, труби поки що виведені ось так. Вони з'єднаються, оця верхня з'єднається з нижнім випарником. Ну, а для початку нам треба зняти цей випарник і підпаяти мідні вставки. Тому що тут буде важко впаяти алюмінь з міддю. А на столі ми зробимо це.
Так, в принципі, нічого важкого немає. Саме важче впаяти медь з алюмінієм. Впаюю я спеціальним припоєм. Ось таким припойчиком. Це він паяє і алюміній, алюміній з алюмінієм, і алюміній з меддю. Медь, до речі, з алюмінієм легше паяється, чим алюміній з алюмінієм, тому що алюміній з алюмінієм можна тонко, він, до речі, дуже тонкостінний, дуже тонкостінний. Я один раз прорізав, і воно просто поламалося. Вона дуже тонкостінна трубка і кусачками дуже легко <laughs> обкусилася. Ну, а от тут, звісно, товстостінна йде, там, де капілярка заходить. Ну, видно, яка фольга. Трубочки фольга. О. Все, сюди впаяється капіляр, а сюди вийде наружу і спаяється ззовні з верхнім випарником. Зараз воно остине, я його зачищу і вскрию лаком. Найголовніше в пайці алюмінію з меддю — це обезжирити гарно метали. Тобто зашліфувати алюміній гарно по зовнішній стороні і обезжирити. Обезжирюю я ось таким от очисником карбюратора, а зачищаю я щоткою з нержавейки. Так само зачищається і поверхня алюмінія, де буде зварювальні роботи. Ось прутки по алюмінію і тіг-сварка. До речі, це не із супер крутих, але пойдет. До речі, в Тіктоці зайшов на прямий ефір. <clears throat> Дякую, попробую цей припой. Вірніше, не припой, а електрод. Попробую цей електрод для зварювання алюмінія. Це троєчка, якраз те, що мені треба. Відправив чоловік, до речі, безкоштовно. Я заплатив тільки за доставку. Так, ось так виходить труби. Це все запіниться, заш'ється і ставиться теплоізоляція.
Всередині виходить ось так.